Друзі, вітаю! Вийшла стаття в газеті The Hill, вашингтонське видання, а власне в якому розкривається питання і нагнітається питання, що Байден повинен зробити певний перелом у війні і дати Україні більше функціоналу та можливостей відповідати Росії на рівних, а можливо навіть потужніше. От, і вони говорять і про закриття неба, і говорять про удари по території Росії. Одним словом, нагнітається після прильоту Блінкена з України тема того, що Байден повинен зробити щось потужніше, ніж те, що зараз відбувається. Газета дуже впливова, зараз ми з вами її проаналізуємо. Поговоримо, я ще вам інсайт скажу, чому їдуть до нас деякі країни на форум миру. От, тут мені дипломати сьогодні це розповіли. Тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал. Друге, зробіть донат, дрон «Vampire», Авдіївський напрямок, банка, картка PayPal, все є в описі. Це перша річ. Друга, що я вам хотів сказати, сьогодні ви знаєте, що росіяни дуже сильно обстріляли наше прекрасне українське місто Харків. Сім людей загинуло, двадцять поранених, потім знов ще новий обстріл, там порядка десяти поранених. Дуже важко, вони обстріляли в тому числі і видавництво «Віват». Ви знаєте, є таке прекрасне видавництво. Я вас закликаю загалом купувати харківські товари, їх зараз обстрілюють, їм дуже важко. Видавництво знищили Фактор Друк, їхню друкарню, от, де вони друкувалися. Я кілька книжок дам, давайте три половину віддам за три найкращі популярні коменти, але вас закличу. Завтра наша команда напише три найбільших коментарі, які найбільше буде вподобайок, тому ми напишемо і віддамо три книги. Ну, Фактор Черчилля. І друге, типу, знаєте, дуже важливо зараз підтримувати місто. Надзвичайно важливо. Типу, ми повинні асиметрично реагувати на дії Росії. Вони по нас б'ють, знищують наші виробництва, наші підприємства. Ми повинні навпаки ці підприємства підтримувати. Е, власне, The Hill, е, впливове видання, і кажуть, що настав час Байдену зробити е, щось, що зробив Франклін Рузвельт в сорок першому році для Черчилля. Ну, ви пам'ятаєте цю історію? Нагадує нам The Hill, що Черчилль просив в Рузвельта допомоги з генералами, їздили до нього, просили, казали, дай допомогу, поможи, давай разом воювати проти фашизму. Ну і американці так трошки обходили британців боком, тягнули час, і з цього навіть вже потім, після перемоги, жартував сам Черчилль, мовляв, американці приймуть правильне рішення, але перед цим перевипробують всі інші. От, ну і, власне, говорять, що Франклін Рузвельт, тридцять другий президент, в Другу світову війну взяв і окупував Ісландію для того, щоб прикрити спину е- від Німеччини, Британії. От, і, власне, це допомогло багато в чому е- боротися з німецькими підводними човнами, розширяти свій флот. І, власне, це допомогло дуже сильно і Черчиллю, і Британії, і всім союзникам. Ну і газета каже, що Байдену теж треба побути трошки Рузвельтом, допомогти Україні. От, і для українського президента, і для його командування необхідно зосередити Україні сили на боротьбі на Донбасі, а у нас дуже велика кількість Петріот стоїть якраз таки на тій частині України, де немає війни, але куди стаються постійні прильоти. І вони говорять, що це треба більше направляти до лінії фронту, це треба направляти більше до лінії, де все буде відбуватися і де все відбувається, от, а не просто бути там, куди потенційно може прилітати і інколи прилітає. І от вони говорять теж те, що ми говорили сьогодні з вами зранку, ну от, що треба робити безпольотну зону або по всій країні, або по частині країни. От, і вони говорять про те, що дійсно можна ставити частину систем по захисту України на території інших держав. Ну і плюс в газеті відверто теж кажуть, що Румунія, Польща і Молдова злякалися того, що по них теж може прилітати, тому одразу б'ють два зайця. Ну і кажуть, що система закриття неба над Україною е, продемонстр... може продемонструвати свою ефективність, бо, наприклад, ізраїльська історія це вже зробила. І, і така, і атака Ірану на Ізраїль дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять відсотків була неефективною, говорить The Hill, тому що коаліція з Ізраїлю, США, Британії та арабських країн змогла все переловити. І от вони кажуть, що таку історію треба робити Україні. І це буде якраз потужна річ. Видання зразу каже, що нічого не буде, Росія нічого не зробить, тому що е, аналогічні історії є в Ізраїлю проти Ірану, аналогічні історії Штати допомагали в Сирії, і вони кажуть, ну не відбулося ж Другої світової війни чи Третьої світової війни, тому треба запроваджувати безпілотну зону хоча б на заході України, ну, от, тому що все рівно це не призведе до більших речей. Ну, а від себе додам, зробимо на Заході, треба робити на всю державу за рахунок західних грошей та їхніх технологій. От, ну і, власне, видання говорить про те, що можливість цієї стратегічної зміни привела б е, до зміни гри і одразу, і Байден знову опиниться в такій вигідній точці. От, і, але питання, чи він готовий зайняти це місце Рузвельта і стати на правильний бік історії, на правильний бік людства, задається питанням. Видання «Виживання України» ймовірно залежить від готовності Байдена протистояти російській агресії, віддавши наказ про безпольотну зону, вважає газета. Розумієте, ось це таке потужне нагнітання, ми такого давно вже не бачили. Ми леопарди, леопарди в Німеччині вибивали, мені здається, набагато м'якше, а тут ми бачимо ціла цілеспрямована кампанія і по ударах по Росії, і по закриттю неба або частини неба над Україною. Це дуже важливо, тут дійсно треба нашим дипломатам все більш активніше, активніше цією історією займатися, для того, щоб довести її до путнього кінця і фіналу. Ну і друге, бити по території Росії західними ракетами. Тут на це зрозуміло, що вже відреагувала сама Захарова, і вона сказала, що вони придумають відповідь. Перша відповідь це буде, якщо захочуть забрати гроші, то вся Європа відчує, а там далі йде дискусія, щоб триста двадцять російських мільярдів євро віддати Україні. Друга, якщо будуть бити по території України, вони теж будуть шукати свої відповіді. Ну, нам все рівно на їхні відповіді. Росія – це мастер блефу, це країна, яка точно ніколи не тримає <laughs> слово, навіть в таких речах. А те, що будуть по нас бити, вони по нас так і б'ють. Будуть бити по Європі, отримують війну із НАТО. Тому ми тут точно нормально спокійні. Плюс Захарова там ще й згадала і Норвегію, яку я вам зранку згадував, що дивіться ж, як же ж так, російських туристів не пускають в Норвегію, це не дружня історія. Ну, давайте поговоримо, що таке дружня історія з російської сторони. Ну, ще Захарова жалілася, що Захід і Німеччина не хоче визнавати геноцидом російського народу блокаду Ленінграда, понімаєте? Ну от, знайшли, що згадати. Ну от, можете про Голодомор згадати і про геноцид українського народу. Ось там ми з вами можемо поговорити. От, ну і вони ще говорять, що в них начебто є інформація в росіян із саміту Швейцарії, уже проект постанови нашого комюніке. Ну от, і дев'ять з десяти пунктів вони вже знають, і що там е, не буде фіксації завершення бойових дій. Ну от, ну от, е, наговорила Захарова, насправді інсайт є наступний, нічого в них немає. Ну от, Росія блеф, блефує, да, якісь документи можуть зливати деякі їхні союзники і партнери, ну от, які теж туди поїдуть, а ви знаєте, що деякі європейські країни там можуть підпродувати і африканські, і латиноамериканські, тому може бути дещо, але не все. Що мені сьогодні розповіли наші закордонні друзі, дипломати інших країн, що це інсайт, про нього ще ніхто не говорить, що Швейцарія буде обговорювати не тільки формулу миру Зеленського. Швейцарія буде обговорювати і формули миру інших країн, інших гравців, інших представників. Це і в плюс, і в мінус, тому що будуть гарні формули, а будуть дуже негарні. Сьогодні президент Швейцарії прямує до, не президент, міністр закордонних справ Швейцарії прямує до Будапешта. Там сьогодні буде зустріч, а потім будуть прес-конференції. Це в тому числі, щоб і них в тому десь закрутити, заграти, залучити. Друге, Індія приїхала тільки через це, що будуть обговорення різних мирних планів, мирних сценаріїв. Для нас це добре, що Індія буде, це противага Китаю. Можливо, що за тиждень-два і зможемо сам Китай спровокувати приїхати. Ось така інформація. Ну от, але треба розуміти, що за цими всіма, скажімо так, розстановками мирних планів треба буде слідкувати, щоб не засунули щось, що буде виглядати дуже красиво, звучати дуже класно, але насправді це буде дуже незручна капітуляційна для України історія. От, але те, що швейцарці вирішили розширити, я думаю, це рекомендація американців, тому що американці все-таки ждуть, що якісь домовленості Україна зможе розкласти. Ну, от, багато хто говорить, в тому числі з будапештських політиків, що будуть намагатися накладати формули згідно статуту ООН. Ну, але ми знаємо, як Угорщина читає статут ООН російською мовою, тому точно ми там прислуховуватись не будемо. Ще два моменти, які хотів вам сказати. Росія планує конфіскацію американських активів на своїй території, вже готовий там цілий указ. От, якщо Америка буде тиснути, щоб Україна отримала російські гроші, триста двадцять мільярдів. Ну, а е, новим комісаром, який буде відповідати за безпеку в Європі, може стати поляк. І якраз таки це пан Сікорський. Про це нам передає Політико, мовляв, Туск, який має суперзв'язки в Єврокомісії і в е, партії домінуючій, яка точно виграє, це Народна партія, І Пі Пі так звана. Ну і, власне, він лобіює там історію для Сікорського, щоб він, власне, міг отримати цю посаду. Претендує ще, до речі, крім, крім Сікорського, ще претендує Кая Каллас, претендує теж на дуже гарну посаду, голова дипломатії замість Жозе Бореля. Ну, от, ну і, власне, Урсула фон дер Ляєн теж буде. Але крім Польщі на оборону претендує, власне, Греція, Чехія та Фінляндія. Ну, три країни для нас теж дуже класні. І, можливо, Греція трошки менше, хоча греки нам зараз теж готують окремий пакет допомоги. Штати, до речі, сьогодні двісті сімдесят п'ять мільйонів оголосили, готують пакет допомоги. От, але Чехія, Фінляндія для нас теж були б непоганим, а Фінляндія, можливо, навіть краще б, ніж Польща.
Ну, от, ну, але подивимося, кого оберуть, бачимо, що всі нагнітають. Ну і до гарних новин, вони теж сьогодні є. Дрони ГУР атакують об'єкти В П К в російському Татарстані. Аеропорти припиняли роботу. Ну, от, українські дрони полетіли і почали палити дуже багато всього російського. Ударні дрони досягли Казані та Нижньокамська, де розташована низка стратегічно важливих підприємств, продукція яких використовується в воєнній галузі. За інформацією місцевих ЗМІ, вибухи лунають в Нижньокамську. Також відбувається евакуація співробітників із Нижньокамської ТЕЦ, Нижньокамськ-вуглецю, Оргсинтезу, Танеко, Таїф-ен ка, Нижньокамськ Нафтохім та Нижньокамськшини. Через атаку українських безпілотників припиняли роботу обидва аеропорти російського регіону в Казані та Нижньокамську. Це ГУР робить, ну і ес бе у теж не відстає. Вони підтвердили, що поставили на морські дрони Sea Baby, ер ес зе ве «Град». Ось такі сюрпризики росіяни <laughs> будуть зустрічати в українському морі. Це дуже прекрасно, що своїми силами ми теж знаходимо дуже багато класних, потужних, креативних рішень, які, власне, створюються українськими головами тут і зараз для українців. І це дуже потужно, так і повинно бути. От, ну, але все рівно треба, те, що я говорив сьогодні вранці, треба все рівно вимагати американську зброю, летить швидше, радіус більший, тому в будь-якому випадку наші інновації – це добре, але треба посилюватись максимально зі всіх сторін. Друзі, ось така інформація. Будь ласка, підпишіться на цей YouTube канал. Друге, будь ласка, напишіть, напишіть коментар. От, Байдену, бачите, так нагнітають, дійсно така кампанія. Ну, от, власне, зробить чи не зробить в найближчий час він ось такі рішення. Стане він Рузвельтом чи не стане. Війде в історію як президент, який вміє, власне, забезпечувати перемоги Америки та американських союзників в Європі, чи не війде. Ну і донат, дрон, вампір, купуємо Авдіївський напрямок, банка, картка, PayPal, все в описі. І купуйте все харківське, книги «Віват» в тому числі. Це наше потужне видавництво, в яке сьогодні прилетіла російська ракета. Три верхні книги розіграємо в коментарях, чиї будуть найпопулярніші. Друзі, дякую вам, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.